В одному з таких випусків, це два роки назад, два роки назад я розповідав про е, поліцейського циганського барона. От, е, це був, е, виведіть нам на екран фотографію. Це був начальник е, поліції Золотоноша, Черкаська область, Олександр Охріменко. От, ми зробили таке е, невелике розслідування про нього. От, і я думаю, щоб для людей пригадати, получається, я там спілкувався з колишнім працівником поліції е, Сергієм Сергійцем, який не знав, що я його фіксую на камеру, і він мені от що розповів е, в той період. Виводимо на екран відео.
Діючий начальник це е, Олександр Охріменко.
Да.
Е, він безпосередньо кришує циганів. Ага, ага, ага. Е, може, знаєте, як відбуваються, вони як в місяць ним розраховуються, в тиждень, як правильно? Що, це гривня? Нормально. Дві тисячі доларів це, я тобі скажу, жирно.
То заакцентую увагу, я працівника поліції запитав, хто кришує місцевих циганів.
Поясни, заакцентуй зараз увагу. Так.
Він сказав, що це начальник міліції, поліції, перепрошую, Олександр Охріменко. А я кажу, а як це все відбувається, ну, процес? Він каже, ну, вони заносять в місяць йому. Я кажу, а скільки? Він не говорить, він дістає телефон, на телефоні пише дві тисячі. Я уточнюю, кажу, це дві тисячі гривень чи доларів? Він каже, доларів. Ну, тобто, знаєш, для такого містечка маленького провінційного, на рівному місці кожен тиждень, місяць дві тисячі доларів, я скажу, це дуже-дуже непогано. От. Але е, прикол в чому? Е, цей колишній працівник мені сказав, каже, саме в чому заключається, що цигани не просто вони відкуповуються за свої якісь там вчинки оцими двома тисячами доларами в місяць. Справа в тому, що циганський барон от в Золотоноші є кумом начальника поліції. І я, і я такий, ну, я такий, та ну, не може, ну такого не може бути, ну як так?
Клас. Серіал.
А я такий думаю, стоп, їду я до циганського барона, і я вже придумав легенду, я новий дільничий е, працівник поліції, знайомлюся з територією.
Угу.
І я коли приїхав до цього будинку, там реально видно, що там барон живе, там тільки паркан, ти зараз побачиш, зрозумієш. До мене вийшов молодий хлопчина, якого я почав розводити на тему. І дивись, що він мені сказав. Подивіться, будь ласка.
О, добрий день. Мене звати Віталій Опанасенко. Е, як вас звати?
Артем.
Артем. Артем, я новий дільничий, якби, і на цій території обслуговування. І я просто ще не знаю всіх конкретних розкладів. Якщо там, ну, твої родичі старші образно в нормальних відносинах, ну, співпрацюють з Сашою Охріменком, з моїм керівником, то й-
Це мого бать... це мого дядька кум.
а, Саша Охріменко, да?
Охріменко.
Е, все.
Син Латуєвич Охріменко, да?
Да, да, да. І це, то я якби ясно, що я не буду там якось погано відноситись до вас, бо в мене є керівництво. Да, добрий день. Добрий день. Добре, Артем, е, перекажи просто там старшим, що це, що є такий, проходив, познайомитись, десь може на наступному тижні заїду.
Добре.
Це, не переживайте, все нормально.
Тобто, акцентую увагу, я сказав, що якщо твої старші з моїм керівництвом в добрих стосунках, я вас трогати не буду. А він каже, так це дядьк, це кум мого дядька. Ну, тобто, а дядько – це його барон.
Ну, він відразу тобі все віддав. Да. Угу.
Вот. І я такий думаю, це, це диковина. Я опублікував це відео. Два роки назад пан Охрименко пише ось такий пост після виходу цього відео. Я не буду все читати. Дорогі друзі, більшість з вас, напевно, бачили провокативне відео, націлене на дискредитацію мене як керівника правоохоронного органу. Звісно, ви чекаєте моєї реакції на цей замовний ролик. І така реакція обов'язково буде, але виключно юридично обґрунтована. Оскільки мої моральні цінності і посада, яку я займаю, не дозволяють вступати в безглузду полеміку з людьми, для яких такі поняття, як совість і честь, не існують, то кінцеві титри в цій відеоісторії підпише суд. Так от, пан Охрименко, я чекав два роки. Чекав два роки, суд ніякої крапки не поставив. І я, знаєте, хочу сказати, у мене дуже погані для вас новини. Це можна, можете рахувати, вважати.
Ти в суд на нього будеш?
Ні, ні, я не збираюся. Для чого? Ну, то ні, ні на що не вплине. Е, це анонс для нього нехай буде, оцей сьогоднішній випуск. Бо тому що в мене є інформація, чому ви досі на посаді, чому ви досі з циганами в дуже хороших відносинах, і хто вас кришує з народних депутатів.